Всім привіт! Мене звуть Еміліна. Я хочу вас познайомити з природою Кривий Ріг. А допоможуть мені в цьому мої друзі.
Моє місто гарне і сучасне. А природа справжнє диво.
В місті протікає дві річки. А поля чарують своєю красою.
Одне із гарних місць – це скали Мокрі. Вони нагадують орлине гніздо. Тут можна зробити, ну, дуже гарні фото. А тут можна зайнятися скалолазанням.
Це
дуже гарне місто.
На нашому місті є дуже гарний водоспад. Карачунівський. В нашому місті є затоплені кар'єри. Вони перетворились на гарні озера, а вода у них прозорна і блакитна.
В нашому місті, ну, дуже гарні парки. Там багато зелені і чудові фонтани. Та ще в парку можна кататися на велосипеді, скейті та роликах. З найчарівніших місць в Кривому Розі це наш ботанічний сад. Дуже багато різних рослин. Вони зачаровують своєю красою в усі пори року.
Гарне мальовниче місце. Всім рекомендую туди поїхати.
У нашому місті є сосновий бір. Там можна купатися і насолоджуватися природою. Ми любимо своє місто.
Всіх запрошуємо його відвідати.
Бувайте!